Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати герою! Зійди до серця мого! Зійди, Зійди до, до серця, серця мого! Вилинь бури вітрів Кавказьких! Шумом карпатських Шум. ручанів! Шумом Шум. карпатських Шум. ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника, батька, Хмеля. і гуком гармат революції! і гуком! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радість дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю обробіниця! Славою твоєю! Бо ти присвята все життя моє! Во ти, ти присвята все життя моє. Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє. Задзвони мені бряскітом кайданів! Задзвони мені бряскітом кайданів! З крипом шибаниць у понурі ранки! Скрипом шибаниць у конурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих. У льохах тюрмах та на заслані! У льохах тюрмах та на засланіть! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць, щоб, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я у бій. Щоб, щоб сміло йшов я у бій, так як ішли герої за тебе, свята, так, так як ішли герої за, за тебе свята. За твою славу, за твою славу, за твої святі ідей, за твої святі ідей, щоб помстити ганьбу неволі, щоб, щоб помстити ганьбу неволі. Потоптану честь, потоптану честь! честь. Лун катів твоїх, Лум катів, Лум катів твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх. Величну смерть героїв української нації. Величну смерть героїв української та нації. Та тисяч інших незнаних нами. Та тисяч інших не нами, що їх кості порозкидані, а по тайком поховані. Що їх в кості порозкидані, або тайком поховані. Пали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Спали вогнем життєтворчим Суковість всю кволість у серці моєму. Раху, нехай не знаю я, страху, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, скріпи мій дух, загартуй волю, загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів! Зрости, Зрости мене до ясних, ясних чинів! У тих чинах нехай знайду я смерть! У тих чинах нехай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку, Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі. я! І, і розплинуся, розплинуся в тобі, я! і вічно житиму в тобі! І вічно, і вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! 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 Могутня! Могутня! Соборна! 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 Слава Україні! Героям Слава на! Слава! Володу все! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Комоли!